На огляді двохкімнатна квартира в Солом'янському районі Києва на вулиці Богданівська, 7А, ЖК Малахіт. Квартира загальною площею 79 квадратних метрів, простора кухня 13 метрів. При продажу залишаються всі меблі і техніка. Нічого забирати не будуть. В квартирі два санвузли. Перший санвузол гостьовий з душ-кабінкою. Ще є таке технічне приміщення, в якому розташований бойлер та пральна машинка. Великий просторий коридор. Другий санвузол з ванною і з вікном. Ось так виглядає. І друга кімната, спальня, майже 16 метрів з виходом на балкон. Як ви бачите, квартира з ремонтом, з меблями, з технікою. Все залишається. Комплекс закритого типу. На території є кав'ярні, салони краси, невеличкі магазинчики, паркінг підземний, прогулянкова зона, дуже гарна локація. До станції метро Вокзальна і до центрального залізничного вокзалу 10 хвилин пішки максимум. Є великі магазини, супермаркети, тобто все дуже і дуже розвинуте. Власник в Україні, більше 3 років власності. Ціна даної квартири 140 тисяч доларів. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, покажу в будь-який час.